Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо коротко про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Майкл Чендлер прокоментував поразку в нещодавньому поєдинку проти Чарльза Олівейри. Я не задоволений своїм виступом. Я б собі поставив за нього два з десяти. Я вважаю, що можу побити Олівейру дев'ять разів із десяти. Очевидно, я програв йому двічі і розумію, чому люди можуть закривати очі і посміюватися над моїми словами. Але я вкрай незадоволений своїм виступом. Гарне почуття гумору у Майка. Він явно був не так гарно підготовлений до Чарльза, та й вік дає своє. Плюс простій. Майк був непоганим тільки в одному раунді із п'яти, і якраз Чарльз, напевно, може побити Майка дев'ять разів із десяти. Алджамейн Стерлінг дав коментар до бою з непереможеним Мовсаром Євлоєвим, який відбудеться восьмого грудня на турнірі U F C триста десять у Лас-Вегасі. Я з нетерпінням чекаю бою з Євлоєвим. Це велика перевірка, але я все зроблю, що в моїх силах. Вийду в октагон і покажу все, на що я здатен. Я шокую світ. Цей нуль повинен зникнути. Повністю погоджусь, бій має бути цікавим і надіюсь, Стерлінг дійсно шокує світ. Джон Енік розповів за гонорар Джона Джонса за бій з Томом Аспіналом. Те, що я скажу, не варто розцінювати як якийсь інсайд, але я вірю, що цей бій відбудеться. Усе залежить від того, скільки запросить ДжонДжонс, якою буде його ціна, яку суму він хоче почути, чи вистачить йому двадцяти п'яти мільйонів за вихід. Я не знаю, але впевнений, що все впирається тільки в гроші, і це питання ціни. Ну прям кеп очевидність. Джон відкрито сказав, що це питання ціни. Бій за Аспіналом йому просто не цікавий. Сіріл Ган, колишній тимчасовий чемпіон U F C у важкій вазі, з'ясував, чому він програв Джону Джонсу. Я ясно бачу, що ментально мене не було в бою того вечора. Я відчував повне нерозуміння того, що відбувається. Я ніколи в житті такого не робив. Я ніколи так не бився. Контроль дистанції, рух, передбачування – все те, що я так люблю використовувати. Цього нічого не було, але озираючись назад, я кажу собі, що цей досвід був корисний. Він допоміг мені знову зосередитись на собі і дав мені дух помсти, дав мені дух конкуренції. Ган гарний боєць, але з менталочкою є проблеми. Він у великих боях не виносить напругу і перестає бути самим собою. Але я впевнений, що коли він її прокачає, його чекатимуть великі перемоги. Френсіс Хижак Нганну, колишній чемпіон U F C у важкій вазі, кинув виклик чинному чемпіону Джону Джонсу. Благословення змушують хейтерів почуватися некомфортно, але вони не можуть цього змінити. Є тільки один бій, правильний бій, який примножить твої благословення. Нганну проти Джонса, написав Хижак у своїх соцмережах. Так, це була б історична подія, але не знаю, чи погодиться на це сам Дана Уайт. Час покаже.
АлексПерейра у своїх соціальних мережах звернувся до Джамала Хіла, який дев'ятнадцятого січня на U F C триста одинадцять зустрінеться з Іржі Прохаскою. Заспокойся, синку, пройди це випробування, і батя дасть тобі другий шанс. ДжамалХілл відреагував на коментар Перейри. Смішно, як ти накинувся на дрібного Халіла Раунтрі та на придурка Іржі Прохаску, наче ти такий крутий хлопець. Але дочекався, поки судді стануть на шляху, щоб замахнутися на мене. Скоро ти знову побачиш мене у стовідсотковій готовності, і ми обидва знаємо, який страх був у тебе в серці. Трохи смішно від цього. Так, Перейру багато хто недооцінював, але він наглухо вимкнув світло Джамалу. І не думаю, що випадок з рефері настільки порушив всі плани Хіла. Скоріш за все, другий бій пройде по сценарію першого. Асакура упевнений, що зможе нокаутувати Пантожо. Не думаю, що в мене виникнуть якісь проблеми. Моя перевага в нокаутуючій силі. Мені потрібен лише один удар, щоб відправити його в нокаут. Чекаю, що вирублю його одним ударом. Знаю, що в історії U F C було багато знаменитих нокаутів. І я сподіваюся, що на U F C триста десять я зможу додати свій фініш до цих хайлайтів. Ну що ж, подивимося, це буде цікавий бій, де я цілком можу побачити Асакуру переможцем. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Леон Едвардс повертається до октагону. Едвардс в ефірі каналу DAZN розповів, де проведе свій наступний бій. Він виступить у головній події турніру U F C у Лондоні, який пройде двадцять другого березня на відомій арені O два. Але ім'я суперника поки не назвав. Як думаєте, з ким зведуть Леона? Напевно, Мадалена буде розумним вибором. А можливо, четвертий бій з Камару Усманом. Діліться своїми думками у коментарях. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин і цікавої інформації. А якщо ти хочеш підтримати канал фінансово, ти можеш нас пригостити кавою. Посилання знаходиться в описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.